Затримання Юлії Тимошенко – це відволікання уваги від ситуації, що відбувається в державі, а судовий процес над екс-прем'єр-міністром має виключно політичний характер. Так вважають депутати Тернопільської міськради.
Цими діями режим Януковича зробив черговий крок до тотальної узурпації всіх гілок влади і подальшого утримання їх у повній покорі та знищення парламентської опозиції. Регіонали дали чіткий сигнал суспільству: хто не підкоряється режиму, того чекає політична розправа.
Виступити проти політичних репресій не лише стосовно Юлії Тимошенко, а й Юрія Луценка та всіх патріотів України запропонував Олександр Смик.
Ми могли б згадати тут і хлопців з КУНу, і з Свободи, і ми могли б згадати тут багатьох, але два прізвища фігурують сьогодні на міжнародному. І практично ми сьогодні усвідомлюємо, що тільки рішення міжнародної спільноти може зупинити це свавілля влади, яке відбувається сьогодні.
Таку пропозицію депутати підтримали. Далі приступили до обговорення проекту звернення.
Рубікон перейдено, демократія завершилась, влада стала режимом. Сьогодні режим розпочав війну з народом, зухвало арештувавши одного з лідерів опозиції. Ще ніхто ніколи в світовій історії не вигравав війну з власним народом. Нинішній владний режим не виняток.
Українська народна партія переконана, що не було нагальної потреби в обмеженні волі, і такі кроки, здійснені під тиском нинішньої влади, завдають значної шкоди іміджу України, про що свідчать відгуки представників міжнародних організацій. Нинішня практика вибіркового арешту без наявних для цього реальних підстав є рудиментом радянської системи, яку використовували в більшості випадків для усунення неугодних.
Судовий процес справи проти Юлії Тимошенко вийшов з-під контролю і перейшов за будь-які цивілізовані межі. Це означає, що жодна людина в країні не застрахована від неправомірного арешту. Жодна людина в країні не має гарантії справедливого суду, і таких гарантій не мають ані публічний політик, ані пересічний громадянин.
За відповідне звернення з приводу політичних переслідувань лідерів опозиції в Україні депутати Тернопільської міськради проголосували одностайно.
Всі, хто були присутні на сесії, одноголосно проголосували за ці рішення, за виключенням фракції партії регіонів, які не прийшли сьогодні на сесію.
Прийняли сьогодні депутати й звернення на захист Романа Шухевича, Степана Бандери та проти політичних репресій. У цьому зверненні вони висловили обурення рішенням Вищого адміністративного суду, який залишив у силі рішення Донецького окружного адміністративного та Донецького апеляційного адміністративного судів про визнання незаконними указів президента України Віктора Ющенка про присвоєння Степанові Бандері та Романові Шухевичу звань Героїв України.